Ты расскажила платник, ты ее мое проживаешь. Я всегда сидела так. Дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила державний прапор України. Два кольори злилися в одне єдине: блакитний є чисте небо, символ миру, жовтий є пшеничне поле, символ достатку. Прапор це державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Щорічне святкування Дня державного прапора. Синьо-жовтий прапор України і народ, і вільний, і щасливий. Право підняти державний прапор України надається голові районної ради ветеранів-інтернаціоналістів Ляпіну Михайлу Миколайовичу. Не зблідне, хоч минуть жнива. Це знамена рідне, злото і синява. Прапор наш як літо України. Завтра весь народ відзначатиме ту річницю вільної, соборної, нової України. Присвячені двадцяті річниці незалежності України. Да, хорошо. す。 you